Що я вам скажу? Поки чоловік вдома, я користуюся моментом і швидко-швидко біжу в магазин, щоб завтра не йти з Ангеліною і не тягнути її з собою, бо це сьогодні полегшить мені мої нерви. Зараз швидко все візьму і не буду завтра з нею нести, бо з коляскою йти вона зовсім не хоче. Happy birthday to you! О, як бистро!
Ура!
А Happy birthday ти будеш співати?
Будеш співати до Happy Birthday? Давай.
Давай, Happy birthday to you!
Прошу.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
Ти не співаєш? Не?
Ще раз запалити, ще раз?
birthday, Саша.
Всім доброго ранку! Я вже привожу себе в порядок. Ми вже напилися кави, чаю. Ростіка розпочалось дистанційне навчання. У мене щось тут прорізаються якісь ріжки червоні, потім я замажусь, але поки що ще не хочу. Плани на сьогодні. Дуже-дуже багато. Що, кицюня, що, зайка? Чому ти плакала? Будемо зараз з Ангелінкою, з моєю помічницею, займатися кухонними справами, повні очі сліз. Да? Ти будеш мені допомагати на кухні? Будемо готувати їсти, бо чоловікові...
Сок.
Що будемо робити?
Голоса.
Ага, будемо готувати їсти, чоловікові в рейс. На кухні тут ніби в мене пройшовся якийсь апокаліпсис. Да?
No, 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 no,
Ніби пройшовся якийсь ураган. В Ангеліни є на телефоні кіт Том?
no,
Немає.
no.
І вона вміє тільки його погодувати і помити. А остальне просить, щоб зробили ми їй. Отак. Пик. Тримай.
Esme.
А чому? І буду <clears throat> аж захрипла. Так, перемиваю посуд, бо його чогось дуже багато. Вчора з вечора хтось залишив мені тут посуд. І буду готувати. Можливо, навіть зніму меню. Не дуже економне, бо якщо я напишу, що це було економне, то мені обов'язково напишу, де ж воно економне. Якщо економне, то значить має бути без м'яса, без нічого. То, можливо, і зніму ще якесь меню. Покажу вам, що робиться в мене на кухні. А, гості вчора до нас не прийшли, тому прийдуть сьогодні. Ще й гостям готують їсти. Ну, зараз покажу вам, що робиться і що буде потім. Ось такий армагеддончик тут в нас відбувається. Не знаю, коли я маю тут навести лад, ще й з помічницею, яка сипить макарони. Все стабільно.
Поки я тут насмажую бліни, моє волосся вже пахне смаженими блінами. Я не знаю, в мене завжди, коли я щось смажу, то волосся дуже сильно пропітується кухнею. А ще якщо вологе, то обов'язково. Вчора діти татові зробили Happy Birthday to you, <laughs> вставили свічку і задували. Ангеліна задула декілька разів. Таке їй подобається дуже така справа. Вона вже чекає свого дня народження, але до нього ще трохи треба чекати. Найближчий день народження в нашій сім'ї – це Ростислава у квітні. Так, що я хотіла ще сказати. Ми вчора поїхали на наш участок, подивитись, що там, як там. Чи стоїть він рівно. <laughs> Стоїть він рівно. Але ми вчора були такі здивовані, от сьогодні я буду їхати. Якщо я буду мати час і бажання, що? Тортик будеш їсти? Дам дитині торт і розкажу. Все, дала дитині теж тортик, допиваю каву і говорю, ми вчора приїжджаємо. Якщо я сьогодні туди доберусь, то я вам покажу. Ми приїжджаємо у наших сусідів, де там було дуже багато тих дерев, колись, де в дітей була халабуда. Стоїть вже куча блоків, ще й таких моднявих блоків. У нас, походу, будуть модні сусіди, я вам скажу. Я не знаю, хто там у нас буде, але роблять вони явно це все діло дуже оперативненько. Я прям в шокі, я не знаю. Говорила вчора з чоловіком, кажу, нам треба забор звідти, бо я не можу, оце будуть мені дивитися, як я буду в землі колупатися. Він каже, що вони самі поставлять забор, бо вони, походу, мажори. Ну, не знаю, я вам покажу. Забула, як називається, керамоблок чи як називається та штука, яку вони привезли будуватися. Так що в цьому році у нас з'являться сусіди неочікувано, але певно, що вони швидко побудують будинок. А ми побудуємо, не знаю, по мірі нашої можливості і по мірі того, як чоловік буде мати на це час, бо плануємо дуже багато всього робити самостійно, але там як карта ляже, як карти зложаться, так воно і буде. Якщо я буду там, то я вам покажу, що там відбувається. Прям в шокі. Явно заїжджали через наш участок. Собаки. Бачите, які? У них просто там все викорчоване. І у нас вже, знаєте, тверде. У нас того року корчувалося, в них цього року. Тому певно, що заїжджали через наш участок. Я вам все покажу, якщо я сьогодні туди попаду. В планах, звісно, в мене попасти, показати вам. Але не знаю, де я буду їхати. Якщо, то може заїду. Бо кажу, що ще чекаємо на гості. Так не хочу.
Це мені 10 разів готувати їсти. Я прям сьогодні як цей заколдована на кухні. Готую і готую. Готую і готую. Ростик щось скаче, в нього фізкультура, чую, скаче, як скажений.
Котик козені.
Скаче, як скажений, да?
Я.
Ужаси. Скаче, як скажений. Хочу, щоб вже дистанційне закінчилось. Взагалі вже хочу весни. Вже так тепленько, вже пора, щоб була якась весна.
Как козені.
Весна. Вже пора, щоб була весна.
Как козені.
Так, досмажую бліни. І все. Зараз ще подивлюсь до цих своїх колбасок, може вони теж вже повинні бути майже готові, бо сушаться вони вже давно, і вже їм пора скоро звідти забиратися. Виставляю яйця, бо скільки вони можуть лежати там на стільниці, вони собі там лежать, і я прям дратую, що вони там в мене стоять, треба їх поскладати в холодильник. Знайшла в холодильнику одне яйце, яке чомусь лопло. Добре, що хоч не засмерділося. Подивіться, що вона мені тут наробила, поки я готую, вона мені тут розсипала все, що тільки можливо. Зараз треба це все або пилососом, або віником зібрати. І дегустує моя кнопка відбивнушки. Як смачно? Так, мої кухонні справи потрішки закінчуються. Я тут щойно замітала, але мені помогли і знову зробили сратівник. Зачекаю, поки остигне рулетик. Треба, щоб він остив так добряче, щоб його порізати. Ми поки що з Ангеліною біжимо в магазин. Це висихає, я його зараз теж заберу, щоб його не було час дня. І мені все не вистачає м'яса, і знову не вистачило м'яса, ще дещо маю готувати. І не вистачило мені шматочок м'яса, тому біжу швиденько в магазин. Поки вона буде спати, я буду доготавлювати. Ще мені треба перекип'ятити 2 банки супу. Перекип'ячу і майже все готово. Залишиться тільки це все балаганіще доприбирати. Я вже теж позамальовувала свої ріжки. Ростіка там дистанційне, а мені треба Ангеліні взяти носки. І я сиджу, чекаю, щоб вийти на вулицю, потрібні носки, хоч бери та є якісь на пяль. І на балконі, як назло, я зняла всю стірку, немає жодних носків. А там є такі, вона одіта в грубих носках, в яких вона в капці <laughs> просто не влазиться, тому сижу, чекаю вже 10 хвилин, як мало закінчитись дистанційне, а щось вони там ще розповідають. Тому я чекаю. Отак от зручно. Я сподіваюся, що вони вже підуть нарешті з слідущого тижня в школу. Дуже-дуже хочу, щоб він пішов вже в школу, бо нам трошки некомфортно. Моя дитина спить. Я до холодця в холодильник, який готую тут, а він, собака, не застиг. Хоч я в нього і бахнула желатину, може я його не розмішала, не знаю. Досиплю ще зараз, перекипячу вперше таке, щоб холодець з желатином і не застиг.
Прямо бідненько мені чомусь. Я сьогодні як ото шпарений віник, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І хочу все встигнути, і хочу все зробити, і хочу ще назнімати відео. Мені так дивно, я прямо в шокі. Недавно ще було у мене лише 1000. Така дивлюсь, кожен день підписуються люди. Круто. Це дуже крутезно, що підписуються люди, хочеться щось знімати. Щось цікаве, щоб було щось цікаве. І поки готую, то хочу ж познімати, що готую. Це класний контент на моєму каналі. А я тут як ушпарений віник. Туди-сюди, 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 туди-сюди. Ще це дистанційне сиділи тут в кімнаті, як не знати що. Але Ангеліна лягла спати, тому в мене є приблизно година часу. Я надію, що в мене є годинка часу, щоб підтягнути свої справуськи. Справи підтягнути і все зробити, що таке по можливості. Чух-чух-чух-чух-чух. І навести порядок, бо ще ж ті гості прийдуть. Як сніг мені сьогодні вони на голову, звісно. Ми самі нормально вчора посвяткували <laughs> з дітьми. Так, будете питати, що подарили чоловікові? Нічого не подарили чоловікові. Найкращий його подарунок – це ми. Чим ми не подарунок. Я знаю, що він би хотів, звісно, собі там один подаруночок, і він йому потрібен. Як би. І його би треба купити. Рано чи пізно його треба би було купити. Він хотів інструменти собі нові в гараж, в нього там поламалося, коротше, все. Постиралось, поз'їдалося. Він просто дуже, знаєте, крепкий, як пласкогубці, то він ці всі і скручує їм очки. Треба було би купити, не знаю, чи буде він купляти, але рано чи пізно все одно купить. Так що ми йому нічого такого не дарували, йому подарували гроші, то я думаю, він може за них купити. Але цього року у нас є, не хочу називати це чорною дирою, але у нас є місце, яке засасує всі наші гроші. І якщо він не купить собі сам <laughs> подарунок зараз, то потім ті гроші туди так тільки і їх не буде. <laughs> Так що йому треба самому купити подарунок, додати гроші зі своєї зарплати, купити подарунок, бо потім навряд ли він його купить. Хіба що я стану відомим, дуже сильно відомим блогером, Зароблю багато грошей і куплю йому подарунок. А поки що треба йому саменькому собі купувати <laughs> подарунки. І ще мені, і собі. Ось така от ситуація. Ні, ми йому даруємо подарунки, це я вже, знаєте, хіхікаю, але цьому році таке буває, що ми не дарили. Йому нічого такого не дарували. Тому кажу правду, що ще буду вас обманювати. Кажу правду, нічого не дарували. Він, якщо схоче, як тільки буде можливість, то він купить все собі необхідне, а щось таке непотрібне дарувати не бачу смисла. Не бачу смисла. Все розкладаю тут кухню, перемиваю посуд і прибираю в кімнаті. Ангелінка вже прокинулася, ми зараз будемо збиратися. Ростик, ти їдеш з нами? Нам треба до тата виїхати. Їдеш з нами? Ростик там грає гру, як скажений. Що граєш, Майнкрафт? Ти поїдеш до тата? Аліна ще досипає, ще пару хвилиночок досипає і будемо їхати, да?
Ага.
Угу. Тьопочка маленька. Я даю тобі поспати спокійно. Безсовісні. Ви не повірите, але порядок все ж таки я на цій кухні навела. Чисто, ну, більш-менш там посуд ще висихає. Ростик залишається вдома, даємо Ангеліні нурофенчик, і ми поїхали. 2,5. А ми з Ангелінкою зараз поїдемо. Вимикаємо картопельку і поїхали. На вулиці класнюча погода, всі так гарно гуляють з колясочками, і так люди гуляють. Класно, пахне весною, тільки моя дитина кашляє, моя полуничка допомогла мені викинути сміття. Так, така вона прям розова-розова. Ніколи не думала, що буду одягати дитину прям настільки розово. Це так вийшло. Що, поїхали ми? Переключаю. Вже ніби то й не кашляла, але щось вона закашлялася. Поїхали. Ми з Ангелінкою вдома граємо гру <laughs> крокодила. У нас хоча є і така акула, да, Ростусик у нас є?
А!
А, мене вкусило!
Мене.
Тебе ні, а мене вкусив хитрюган. Цей крокодил такий.
Ось іде.
От сюди.
Ось іде.
Ангеліні вже набагато краще, щось вона тільки інколи покашлює, але соплей в неї стало менше і зуб прорізався. Це вже мене радує, можливо, вона вже буде опа, краще спати.
Ой. Ба.
Нажимай. Кого зараз вкусить? Боїшся?
Да. Блін, то що, на трьох пограємо?
Тут можна на трьох?
Да, і на чотирьох, і на шістьох.
Ти хочеш, щоб він мене... А! Кусив! Ти хочеш, щоб він тільки мене кусав? Ти хитрюга.
Мені не.
Прийшов вже Ростік, щоб ми вже зіграли на трьох крокодила.
Мам.
Ну давай, кого кусить.
Мам. Бачу. Мам, зараз ти.
Я?
Ага. Так, тепер Ангелінка.
<laughs> Ростіка вкусив. Все, гайда.
Мам.
Уроки робити. Не грати ігру, а уроки робити. В нього там ще трішки домашнього завдання. Гості в нас сьогодні відмінилися, тому ми займаємося іграми.
Маша.
Що пограємо ще? Оця іграшка так собі, резинка. І вона як лопне, то буде добре. Буде бух!
Ні.
І боляче, да? Пішли, що ще пограємо? Давай кубики підемо, може, пограємо.
Ні.
Крокодила будемо грати?
Ні.
Не будемо?
Ні.
А що будемо? Грати крокодила з тобою?
Не буду.
Не хочеш, то пішли кубики дістанемо. Вона так любить грати кубики.
Ні.
Ростік тут доробляє уроки. Як тобі дистанційне?
Погано.
Не подобається.
Я засидівся вдома, мені нема з ким общатися, що робити.
Ага, йому скучно вдома, краще йти в школу, да?
Угу. Не дай. Оце.
А ще помічниця в нього є класна, яка йому все допомагає.
Моя.
Каже, я.
Я.
Як тебе звати?
Аліна.
Ага.
Що?
Не їздила я сьогодні на участок. Боже, що це я вже таке роздерла? Чи що це таке мені робиться?
Нашу.
Та якийсь прищ вже вискочив по всьому обличчю, нажерлась солодку, як свиня. Так, що я казала?
Ангелінка свиня. Що? Ой, мам, ти свиня?
Да, бачиш, який в мене хрюсик? Не їздила я на участок до сусідів. Нащо мені ті сусіди? Нехай строяться. Ми, знаєте, приїжджаємо тут, у них одне, приїжджаємо вже друге, приїжджаємо вже третє, скоро приїдемо, а там хата стоїть. А скоро приїдемо, вони забор поставлять. З нашої сторони теж добре буде. Просто не мала сьогодні ні часу, ні бажання туди їхати, бо думала, що ж будуть гості, але гостів не було.
На восі. Відмінились.
Гості не було, гості відмінилися. Тому ми будемо проводити цей час з дітками.
На село.
Пограємось, так?
Ось.
Так, пограємо якісь ігри. І буду з вами прощатись.
Ура!
Рості кричить ура, хоча йому треба зробити уроки. Зроби уроки і тоді давай швиденько. Уроки зробив і ти вільний.
Ні.
Попрощаємось з вами. До зустрічі з вами у новому відео.
Конею! А я конею!
Сьогодні я дуже багато говорю. <laughs> Багато говорила.
І буду з вами прощатись. Дякую за те, що дивились наше відео. Дякую за те, що підписуєтеся. Вас все більше, більше і більше. А нам це дуже-дуже радує нас, <laughs> те, що вас стає все більше. Все, дякую. До зустрічі з вами у новому відео.